Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати дробово-раціональне рівняння. Перше, з чого маємо почати, маємо перенести все ліворуч. У нас є одиничка, переносимо її ліворуч, вона у нас переходить з протилежним знаком. Будемо мати х плюс один поділити на х плюс чотири, додати х мінус три поділити на х мінус чотири і одиничку переносимо, виходить у нас мінус один дорівнює нулю. Далі маємо звести до спільного знаменнику. Бачимо, що в нас з вами в знаменнику стоїть х плюс чотири і х мінус чотири. Отже, спільний знаменник у нас з вами буде х плюс чотири помножити на х мінус чотири. Можемо його відразу записати. І маємо дописати додаткові множники. Це означає, що перший дріб ми домножимо на х мінус чотири і будемо мати х плюс один помножити на х мінус чотири. Додати. І другий дріб, відповідно, в нас не вистачає х плюс чотири множника. Тож беремо і домножаємо. Будемо мати х мінус три помножити на х плюс чотири. І в одинички взагалі знаменнику не було, означає, що маємо домножити на х мінус чотири, х плюс чотири. Мінус х мінус чотири, х плюс чотири дорівнює нулю. Далі маємо з вами взяти і в чисельнику розкрити дужечки. Для цього маємо помножити наступним чином. Х множимо на х, х множимо на мінус чотири. Далі один множимо на х, один множимо на мінус чотири. Давайте відразу будемо записувати. Будемо мати знаменничок переписали, буде х плюс чотири помножити на х мінус чотири. І відкриваємо дужечки. Х помножити на х – це в нас х квадрат. Х помножити на мінус чотири – це в нас мінус чотири х. один помножити на х – це в нас буде плюс х. один помножити на мінус чотири виходить, відповідно, мінус чотири. Додати. Далі обов'язково звертаємо увагу на знак, що стоїть перед дужками. У нас стоїть в даному випадку плюс, тому знаки змінюватися не будуть. І знову ж таки відкриваємо дужечку. Х множимо на х, х множимо на чотири. Далі мінус три множимо на х і мінус три множимо на чотири.
Так і записуємо. Х помножити на х у нас відповідно х квадрат. Х множити на чотири це буде у нас плюс чотири х. Далі мінус три множимо на х буде відповідно мінус три х. І мінус три помножити на чотири у нас виходить мінус дванадцять. І відкриваємо дужечки далі. Дивимося, це у нас з вами х мінус чотири помножити на х плюс чотири. Це у нас формула. Формула наступна. Якщо ми маємо з вами а мінус b помножити на а плюс b, це в нас згортається в наступний вираз. А в квадраті мінус b в квадраті. Це в нас формула скороченого множення, а саме різниця квадратів. Отож, маємо замість х, замість а взяти х, будемо мати з вами х в квадраті, відняти, замість b беремо четвірку, відняти, відповідно, чотири в квадраті. Виходить х квадрат відняти шістнадцять. Треба бути уважними, оскільки перед дужечкою стоїть знак мінус. А ми з вами згадуємо, якщо перед дужкою знак мінус, маємо всі знаки змінити на протилежні. Виходить мінус х квадрат, і попереду в нас мінус, і перед шістнадцять мінус, мінус і мінус дає нам плюс, і буде плюс шістнадцять дорівнює нулю. Дивимося, що ми можемо скоротити. Х квадрат і мінус х квадрат скорочуємо. Також можемо скоротити мінус чотири х плюс чотири х. Нагадаю, що скорочуємо ми такі доданки, які мають протилежні знаки. Протилежні, точніше, числа. Вони мають протилежні знаки і однакові за модулем. Як чотири і мінус чотири, один х квадрат і мінус один х квадрат. І далі подивимося, що в нас там залишається. Х квадрати у нас два скоротилося і лише один залишився, тому ми його переписуємо. Далі рахуємо ікси. один х, х і мінус три х у нас є. Х і мінус три х в результаті будемо мати з вами мінус два х. І дивимося, що там з числами. Мінус чотири, мінус дванадцять – це у нас мінус шістнадцять. І плюс шістнадцять в результаті будемо мати нуль. Тобто чисел у нас не залишилось. Знаменник так і переписуємо. Х плюс чотири помножити на х мінус чотири дорівнює нулю. Далі маємо згадати, що дріб дорівнює нулю лише в такому випадку, коли в нас чисельник нулю дорівнює, а знаменник не дорівнює. Мається на увазі наступний запис. Якщо в нас є з вами якийсь дріб а від х поділити на b від х, і це дорівнює нулю, то таке рівняння еквівалентно наступній системі.
Чисельник нулю дорівнює, тобто а від х дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Ми з вами пам'ятаємо, що на нуль ми ділити не можемо. Отже, знаменник не може бути нулем. І беремо і переписуємо наше рівняння відповідно. Будемо мати х квадрат відняти два х дорівнює нулю і х плюс чотири помножити на х мінус чотири не дорівнює нулю. Дивимося, перше рівняння – це у нас неповне квадратне рівняння. Для того, щоб його розв'язати, достатньо винести невідомий множник х за дужечку. Виносимо х, в дужці будемо мати х мінус два дорівнює нулю. І друге поки що перепишемо. Для того, щоб розв'язати, відповідно, перше і друге рівняння, які в нас тут утворилися, маємо згадати правило. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників нуль. Тобто, це означає, що в нас може бути х дорівнює нулю або х мінус два дорівнює нулю. І також у нас має обов'язково виконатись те ж саме для другого рівняння. Єдине, що в нас вже дорівнює, зміниться на не дорівнює. Тобто виходить у нас х плюс чотири не дорівнює нулю і х мінус чотири не дорівнює нулю. Розв'язуємо дані лінійні рівняння, для цього переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Будемо мати х дорівнює нулю, так і перепишемо. Далі перенесемо двійку. Виходить в нас х дорівнює два. І маємо подивитися, х плюс чотири не дорівнює нулю, х мінус чотири не дорівнює нулю. Це означає, що чотири ми теж маємо перенести ліворуч, і мінус чотири беремо і переносимо праворуч. Будемо мати х не дорівнює мінус чотири, х не дорівнює чотири. Перевіряємо, в нас утворилися розв'язки нуль і два, а не можна брати мінус чотири і чотири. Це означає, що в нас х дорівнює нулю, х дорівнює два будуть розв'язками. Тобто відповіді це у нас буде нуль і два. Всім дякую за увагу, до наступних відео.